Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Вечір добрий.
Добре.
Триває телемарафон на каналі 1+1. Ми об'єднали два проекти – це «Право на владу» і «Твій вечір». Ми вважаємо своїм обов'язком в ці дні бути разом із вами.
І сьогодні до останнього про надзвичайний стан, який де юре може от-от настати в Україні в усіх областях, крім Луганської і Донецької. Там інша історія.
Ми будемо говорити про це, ми будемо говорити про призов, ми будемо говорити про закон про зброю і про те, який ще може бути компроміс, аби бомби не летіли на голови українців.
Угу. Поїхали.
Вітаємо вас, нація нескорених. Для нас важливо сказати ці слова і важливо було повторити
Вечір добрий.
Добре.
от фрагмент того ефіру, який відбувся в цьому самому місті рік тому. І зараз вже точно можна сказати, що ми були в передчутті цієї грандіозної війни, цього повномасштабного вторгнення. Ми не очікували, що це відбудеться так трагічно.
Були в очікуванні, та, і не будемо брехати, що це все отак витало в повітрі. Я читаю багато коментарів зараз, які приходять на сніданок, які приходять до каналу 1+1. Люди дякують, насправді, що ми так чи інакше готували, хоча тоді ми думали, що ми трошки залякували. Межу оту знайти було дуже важко, тому що ми вірили, що ми у 21 столітті, ми вірили, що до кінця буде інакший сценарій.
Ми дуже сильно намагалися в тому ефірі. Та...
Але сталося, як сталося.
Ну, що ми можемо сказати? Що весь цей рік для нас було великою честю бути зі своєю країною і працювати заради своєї країни. Сьогодні секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій В'ячеславович Данілов сказав, що це рік спротиву. Тому що я сказала рік повномасштабного вторгнення, він сказав, я хочу вас виправити, це рік нашого з вами спротиву. От на цих словах давайте їх закарбуємо в пам'яті і почнемо. Другий рік нашого з вами спротиву почнеться буквально вже за кілька годин, і нам важливо, як і тоді, бути разом.
Рік сміливих, рік спротиву.
Так.
Дуже класне формулювання. Поїхали!
Ви знаєте, подивився я це відео у вас рік назад і одразу згадався той, просто воно якось виринуло цей рік емоцій, рік переживань, тих страхів, які ми пережили всі за оцей рік. І ну, зразу хочу представити, у нас вже є перший гість, який буде з нами згадувати, аналізувати, пробувати прогнозувати, що буде далі. Це, звичайно ж, речник голови Офісу президента пан Михайло Подоляк. І хочемо, Єгор, до тебе, мабуть, питання. Ти став тією людиною, яка перша на українському телебаченні сказала на весь світ слова «почалася війна».
Я згадаю просто свій досвід, де я розкажу, що коли почалася війна, я прокинувся, як і всі, від вибуху о 5 ранку. Наша вся родина, ми зібрали дітей, зібрали тривожні валізи, всі сіли внизу і сіли, включили телевізор, щоб зрозуміти масштаб катастрофи. Тому що дружина читає Харків вибухи, Київ вибухи, Одеса вибухи, Миколаїв вибухи. І оця година до того, як з'явилося перше інформаційне повідомлення, була найстрашніша, тому що я не розумів, чи існує країна, чи існує влада, чи де знаходяться танки. І тому, коли ти з'явився в ефірі і сказав, війна почалася, але ми тримаємось, от для мене це була найтривожніша година для твоєї появи. Чи можемо ми глянути, як це виглядало зараз, і розкажеш, як воно вийшло так?
Так, 6:10 було, здається. Це канал 1+1, чи то спеціальний ефір ТСН, чи то спеціальний ефір «Сніданку з 1+1», важко сказати, але разом з тим ми не могли зараз раніше не вийти в ефір, тому що о 5 ранку Владимир Путін починав наступ на Донбас. Він виступив з екстреним зверненням до громадян, у якому повідомив про рішення щодо військової операції. Всі пишуть, що чути якісь вибухи, чути вибухи і в Києві, і в Одесі, от нам пишуть в чатах і так далі. Ми зараз перевіряємо цю інформацію. Єдине, що відомо, поки що офіційних даних з приводу чого-небудь у великих містах України немає. Ми збираємо покрити всю інформацію, ще раз кажу. Тому будьте з нами, тримайтеся спокійно.
Розкажи, будь ласка, як цей ефір відбувся?
Оця ідіотська хусточка, це про те, що насправді ми тоді не думали ні про що. Ми тоді мали просто вийти в ефір. Ти кажеш, ви не знали, трималась країна чи ні, ми теж не знали. Ми зараз такі розумні, ми маємо телеграм-канали, ми маємо якусь таку більш-менш зрозумілу картину. Тоді ми розуміли одне, ми мали вийти в ефір будь-як, для того, щоб простягнути руку. От просто зробити в буквальному сенсі ось це. Що почалася війна, я не казав це формулювання, я постійно про це говорю, тому що прекрасно розумів, що от коли ми з Наталією вели вже фактично 2 тижні поспіль ці ефіри, люди розуміли, що може відбутися. Людям у той ранок, я психологічно розуміючи аудиторію каналу, величезну аудиторію на всю країну, я розумію, що їм було потрібно. І потім зрозумів, що ми правильно тоді з командою це зрозуміли чисто інтуїтивно. А тоді, у той момент, треба було простягти руку і дати логістику. Все. Люди прекрасно розуміли, що відбувається. І фактично у них дзвеніло це в вухах. А я потім, коли там ходив під каналом Подолом, я зустрів людей, моїх однолітків, трошки молодше, навіть молоду родину, яка каже, ми 10 років не дивилися телевізор, але ми генетично вімкнули 1+1 з самого ранку, побачили тебе, вони знали, що я на телевізорі працюю десь там, але де саме, вони кажуть, ми тоді зупинились в якийсь момент і просто подумали, як може бути інакше. Ми змінили логістику. Це психолог. Ми продовжили бути психологом для мільйонів глядачів фактично. Але дійсно ми тоді не знали, що відбувається. Ми просто робили свою справу, навпомацки відчуваючи аудиторію. І от, власне, це і відбулося. <laughs> Я чому сказав про цю ідіотську хусточку, тому що я тоді не спав всю ніч. Я пам'ятаю, як фактично зомбі вийшов з тодішнього нашого ефіру, Наталя.
Приїхав додому, всю ніч не спав, отримував, я за лаштунками Наталі розказував, а отримував повідомлення з усього світу. Там у нас всіх є знайомі там кореспонденти CNN, у мене є знайома редакторка з Politico. Вони прощалися фактично. От я стою на балконі після ефіру, перед своїм ранковим ефіром, у мене була зміна в сніданку з 1+1 на ранкове сімейне шоу. Там у нас там різні співаки мали прийти, і політики, і так далі. Тобто, ну, шоу для всієї родини. От, і мені ввечері пише знайома редакторка, яка дуже небагатослівна, як зазвичай. Мені дуже було приємно тебе знати. Ти класний чувак, абсолютно. Мені приємно тебе знати.
Це реальне прощання.
Крапка. Це прощання. А от колега CNN пише, я знаю, що ти не вийдеш, але всім твоїм родинам, знайомим, будь ласка, от у мене будинок під Брюсселем, будь ласка, приїжджай. Ну, тобто, із таким настроєм, і я просто розумію, що я маю зібратися, я маю бути профдеформований журналіст, я не маю думати про щось, я маю просто фактично продовжувати оти навпомацки разом з аудиторією, бути собою просто і все. Це я, власне, і зробив.
Пане Михайло, згадайте ранок тоді? Як влада зустріла цей день? Чи була така інтенсивна робота, чи був якийсь план? То розкажіть, що було тоді.
Я зараз згадаю, просто я зразу декілька нюансів підкреслю. По-перше, у вас 2 дня народження, як я зрозумів. Треба буде подзвонити, сказати, ну, хочемо святкувати завтра. Це перше. Друге, я просто всім раджу, якщо десь буде починатись війна, включати 1+1. Вони просто заанонсують, розкажуть, що буде далі. Ну і третя складова, мені було набагато простіше, ніж вам в цей день. Тому що я приїхав у офіс, піднявся на 4-й поверх до президента, побачив очі президента, я зрозумів, що ми все контролюємо. Для мене це було трошки інакше все і виглядало інакше. Коли їхав на роботу, на зустріч їхав транспорт, зрозуміло, я їхав не як завжди 40 хвилин, а 2,5 години до робочого місця. І в мене було тільки одне. Головне, щоб я побачив людину, яка знає, що буде робити, будучи ключовим менеджером держави. Тому що я знав, що я буду робити. І коли я піднявся і побачив людину, яка чітко, конкретно дає завдання, проводить радбез, ну, на той момент було засідання для того, щоб напрацювати певні управлінські документи, який чітко і фіксовано говорить з нашими партнерами. Вони тоді якраз і прощались, вони продовжували це робити, це було якесь певно, ну, в них там ритуальне, да, треба ж попрощатись, треба подзвонити, сказати,
Ритуал. Ритуал.
Красиво піти.
ну, ви не хочете там таксі взяти і десь поїхати. І президент дуже чітко, монотонно, конкретно казав, ні, давайте без таксі, але ви просто на цьому таксі передасте нам зброю. Тоді вони думали, що ми жартуємо. Сьогодні вони вже не знають, яке таксі треба наймати, щоб передати нам все, що треба передати. Але тоді так було. Потім я побачив, що чітко було зафіксовано для уряду, що треба робити: паливо, харчування, медикаменти. Після цього я побачив, що було зроблено з точки зору модерації процесу з депутатами. Ну, це ж все було до 9 ранку, я зразу кажу.
І десь в 8:30 я спитав у президента, то, певно, ми маємо сказати вже людям, що ми абсолютно розуміємо, що відбувається, як це має бути. І був 8:45 перший брифінг, який ми провели. Після цього вже, очевидно, все почало працювати. Так, треба було перебудувати отримання інформації, структуру отримання інформації, треба було перебудувати роботу з військовими. Зрозуміло, треба було зрозуміти, що відбувається на кордонах, тому що, ну, багато, не чотири напрямки лукашенківські, а їх було набагато більше. Треба було оцінити весь цей обсяг. І, в принципі, десь до середини дня вже було зрозуміло, як це буде проходити.
Михайло, відверто, якщо ви ж коли їхали на роботу, ви точно прокручували собі сценарій, що ви не побачите впевнені очі президента, а побачите якісь інші очі президента.
Да.
Ну, я не повірю, що не прокручували. Що б тоді було?
Я трошки ближче знаю президента, тому я навіть не було жодного...
Ага.
Я не те, що просто це для красного словця, як то кажуть, сказати.
Серйозно? Ні, я вірю.
Якби я не знав президента, то, може, я б навіть не хотів би їхати на роботу, да? А так я подумав, зараз приїду і почнеться двіж. Я прямо кажу, двіж який?
Ага.
Антикризовий. Такий, як має бути. З урахуванням, ну, ми зараз так трошки легше про це говоримо. І, до речі, я б хотів підказати ще одну цікаву річ. Дивіться, якщо рік тому ми про Путіна казали, що він анонсує щось, і це для всіх важливо, і всі дивіться, Путін розказує історію, ленінську історію створення України, після цього війну нам оголошує, це так страшно. А сьогодні ми що кажемо, та навіщо ви взагалі дивитесь цього Путіна? Це вже не має ніякого сенсу, його
Ми це обговорювали з Єгором перед ефіром.
Та, абсолютно, да. Ну тоді було лячно, правда?
виступи і так далі. Тобто людина за рік, всі думали, що з нами треба попрощатись.
Тоді було лячно. Угу.
Я раджу всім почати швидко прощатись з Путіном.
Так то ми змінились, напевно.
В нього залишилось дуже мало часу. Це він ще навіть не розуміє, що буде далі відбуватись.
Але ми вам поставимо питання. Ми його ставили президенту Дуді, ми його...
Зараз, пані Наталя, я тільки розкажу. Тому я їхав, будучи абсолютно впевненим, що я побачу в офісі, і які там будуть очі, і що треба буде робити.
Ага.
Я тільки думав про те, що головне, щоб не було дуже багато одночасних наказів, зроби те, зроби інше. Просто фізично можеш не встигнути.
Метушні такої, та. Ага.
А президент такий, який скаже, так а що ти не робиш? Ну, тобто, ти просто можеш завалитись з обсягу роботи, яку треба було виконувати. І це дуже, дуже круто, тому що тоді всі, хто оточував президента, вони були підгружені якимось обсягом роботи, і воно якби почало працювати. Не було часу для рефлексії. Ну, тобто, не було часу посидіти, ух ти, йоле, це ж війна, це ж дуже небезпечно. Так, це небезпечно. Але коли в тебе одне завдання, третє, четверте, п'яте, і в якийсь момент ти кажеш, та чекайте, з цим страшно, давай працювати.
Ну, ви праві в тому смислі, що якщо ти там всередині, то набагато легше, ніж коли ти десь по Житомирській трасі їдеш в невідомість. Мені здається, що все ж таки, от вам в тому вигляді, в якому ви працювали в форматі, було <laughs> легше, ніж тим, хто нічого не знав, що з ними відбудеться. Ставимо питання це всім і знову-таки повертаємо вас, перепрошую, на рік тому, і питаємо, невже нічого не можна було вдіяти? Невже ця війна була така невідворотною? От ваші відчуття.
Поясню.
Це гарне питання, і можна раціонально шукати якісь пояснення того, що відбувається, тому що ми люди, які раціональні. Не тільки ми, Сполучені Штати, навіть Німеччина, яка казала, що взагалі раціонально, це ж нераціонально напасти, коли вони стільки грошей вкладають в економіку Німеччини. Ну і там практично скупляють всю нерухомість у Франції чи у Італії і так далі. Це нераціонально.
Вони більш того, вони казали, нераціонально захищатися, навіщо руйнувати країну?
Питання,
Здайтеся, потім якось отримаєте там щось собі.
це ми ще можемо обговорити, але між тим, чому всі не розуміли, що може таке бути, в тому числі і ми в такому обсязі, як ми сьогодні бачимо, тому що людина спілкується з духами, з шаманами, і він ірраціональний.
Це Путін.
Це Путін. Ну, хто може з шаманами тільки спілкуватись з діючих президентів? Ну, може, там десь в Африці ще хтось з Вуду і так далі. Добре, до речі, що з Вуду не спілкуються. Це було б взагалі. І таке інше. Тобто ми оцінювали можливість чи неможливість через призму раціонального аналізу. Це ключова помилка наша була, не тільки наша, а всіх. І всі рахували ресурси, ризики, збитки, там, втрату ринків збуту, ну все, що стосується раціонального світу, в якому ми живемо. А він з шаманами поспілкувався, вони кажуть, дух говорить, що якщо ти зайдеш з пером в одному місці на територію України, в тебе буде величезний життєвий успіх.
Ну так.
Ну як ти можеш це прогнозувати? Я просто хочу, щоб ми дійсно правильно оцінювали Путіна. Ми завжди думали, що він раціональна людина, яка щось аналізує. Але подивіться на його виступи, проаналізуйте структуру його розмови навіть зі своїм зомбованим суспільством. Це ж нонсенс.
Але так чи інакше, ви стрес знімали з Арахамією під вечір, коли шукали пляшку вина, як ви мені розповідали.
Ах,
Я
Випливають подробиці.
просто бачу, що ви зараз в іншому настрої. Скажіть,
це не питання зняти стрес, це питання
ну не комплексуйте, ми всі люди. Використання ресурсів.
раціонального підходу до ресурсу життєвого.
Так, шукали і знайшли.
І знайшли, безумовно.
І знайшли.
Треба червоне вино іноді для того, щоб можна було обговорити правильно щось чи неправильно щось.
Це ви нам телевізійникам не розповідаєте. Ми в цьому...
Це я не сумніваюся.
<laughs>
Секундочку, не про це. Ми
Не про це, не про
Але мені
вільнули трохи.
це, не про це.
видається, знаєте, що в нас якийсь формат такий трошки, ми про рік війни говоримо, да, і ми якби так говоримо,
<laughs> Ну так, да.
Так, а ми інакше б не перемогли, я думаю, щоб говорили б інакше.
але це якраз, це я ж хотів зафіксувати.
Абсолютно, абсолютно.
Це окреме цікаве питання, до якого треба дійти, якими ми дійшли до цього року війни.
Це і є особливість України. Ми розуміємо все, що ми переживаємо сьогодні, і втрати, і плачемо за людьми. Ми все це розуміємо. Але якщо ми будемо завжди ходити і плакати, то тоді через певний час ми не зможемо воювати. І мені видається, що навіть на фронті хлопці знімають супер відео з танцями і говорять, зараз підемо трошки постріляємо нелюдей, а потім покажемо вам нові па в танцях.
Більш того, артисти наші приходять у ранкове шоу, кажуть: "Господи, да досить цих тужливих пісень, коли приїжджають на фронт.
Це фантастика.
Дайте нам веселі, життєстверні пісні".
Драйву, драйву.
Та, абсолютно.
Михайло, дивіться, ми сьогодні Данілова.
Бо зараз, пані Наталя, бо Україна...
Сьогодні ви мене перебиваєте.
Да, вибачте, да, вибачте, компенсаторно, да.
Ви знаєте, що глядачі написали після того, як я вас перебивала? <laughs> Ну, давайте.
Але я хочу сказати, що Україна – це про життя, а Росія – це про смерть. Це дуже важливо зрозуміти, чому Росія програє.
Абсолютно.
Бо вона не викликає співчуття. Світ ненавидить її. І не те, що навіть емоції вже не витрачає, байдуже. Росія – це мертва країна. І вони навіть самі не розуміють. От вчора проводили оце шоу на кістках, тобто вони святкували геноцид іншого народу.
Так.
І світ на це дивиться з відразою такою. Хто це? Це мерці, які ходять по стадіону і щось співають. А Україна – це життя. І це життя, яке буде після війни. А Росія після війни в такому вигляді – велике кладовище під назвою Російська Федерація 2.0.
Рік тому ми сиділи за цим столом і, ну, всі говорили, що війни не буде. Ми вже зрозуміли причини, чому ми так думали, тому що мислення інше. Але от сидить частина аудиторії зараз, і вона каже, щось вони дуже веселяться. Там, і в цьому теж вбачає якийсь такий підвох. І дуже хочеться спитати, що українці мають знати сьогодні, 23 числа 23-го року, про день завтрашній.
Третього року.
Мають знати одне: війна продовжується.
Що їх може чекати?
Ракети ще є у Росії, і вона їх буде використовувати. І це безумовно. І вона буде використовувати крилаті ракети і, певно, балістичні ракети. З крилатими ми розберемось, бо вони вже не так багато, особливо високоточних, ну, тобто тих ракет, які дійсно завдають нам суттєвих збитків, а залишились старі радянські ракети, але балістичні ракети – це проблема, яку ми не те, що багато, вони ж теж не такі ефективні.
І їх багато залишилось.
Але між тим, з балістичними ракетами треба працювати за рахунок якраз про те, що ми сьогодні на всіх майданчиках говоримо партнерам, виключно винищувальну авіацію, ті ж F-16 з компонентом перехоплення.
Авіація.
І це єдине, що нам потрібно для того, щоб дозакрити небо, тому що систем протиракетної оборони вже достатньо багато. Ну, вони ще не всі вже надійшли до нас, це логістика, але ми побудуємо унікальну протиракетну і протиповітряну оборону. Тобто вона буде складатись з багатьох елементів. Тобто окремі держави мають тільки окремі елементи. В нас буде така мозаїчна, да, просто фантастична система, і ми будемо єдиною країною, яка користується всією номенклатурою сучасних систем протиракетної оборони.
Ешелонована повноцінна.
І залишилось тільки F-16. Це не просто блаж якась, це не просто абстракція, це конкретно про те, що Росія, коли втратить всі свої крилаті ракети, буде пробувати ще нас догнати певний час, ну, поки програє, догнати нас балістичними. Треба збивати. Тому завтра можуть бути обстріли. Вони можуть початись, тому що це ж передбачувано, да? Коли психопатична особа приймає якісь рішення, вони передбачені. Це не було зовсім для нас зрозуміло рік тому, от в цей самий час. Але сьогодні абсолютно точно зрозуміло, що він буде говорити, що він буде їсти навіть, да? Чому, як його будуть лікувати, які буде заспокійливі він приймати сьогодні на ніч і так далі. Ми це все вже бачимо. Ви ж, до речі, з Будановим розмовляли. Він мав сказати, ми точно знаємо, коли які таблетки він використовує.
Пан Михайло, скажіть, будь ласка, до подій, що відбуваються просто зараз. Генасамблея ООН, які в нас там задачі, чи можемо ми позбавити Росію права вето, і як їх викинути з Радбезу нарешті?
Ви вже знаєте про китайську резолюцію?
Ще поки ні.
Так, я вам дам.
Фундаментально в нас є формула миру президента, яка абсолютно чітко описує все, що сьогодні має зробити світ, щоб таких великих масштабних воєн не було.
З'явилася.
Це дуже важливо, тому що ми у війні, ми розуміємо природу війни і розуміємо правильно, як превентивно запобігти війні. Це дуже важливо. Президент, знову ж таки, не абстракцію якусь дав. Я розумію, що в нас багато експертів, які точно розуміють, що треба зробити, коли і так далі. Супер. Пропонуйте їм говорити про це, це дуже чудово, і писати трактати, як треба не починати війни, як треба закінчувати. Але президент абсолютно прагматичний, я маю на увазі наш президент. Він чітко зафіксував перший крок юридичний, другий, третій, четвертий, напрямки, в які можуть заходити інші держави, і таким чином може створюватись інший каркас глобальної безпеки, який буде враховувати всі виклики, які сьогодні є і які показала ця війна, включно з ядерним. Дивіться, до речі, Путін сьогодні виступає, ну, типа він завжди зараз говорить так: ну, у нас все равно ведь есть ядерная триада. Ну да, мы такие крутые, что проиграли, но у нас же есть Сармат. Ну, тобто, по-перше, ми не знаємо вже, чи є в них щось, да, чи є в них взагалі
Чи є він, да.
Чи працює?
ядерна тріада, і чи він працює.
Так.
І тому це перше питання порядку денного ООН. Але з точки зору вето, я скажу, що буде відбуватися. Ні, ООН же це ж така міжнародна інституція, як інші МОКи, інші МАГАТЕ, які дуже довго спілкувались в тісному такому порядку з російськими представниками. І їх багато, до речі, сьогодні знаходиться в інфраструктурі ООН. І це великі гроші. І відмовитись від Росії як одного з активних промоутерів сірої складової тих чи інших міжнародних інституцій дуже тяжко, тому що хочеться...
Це означає, що ООН помирає. Якщо вони не реформуються, то все?
А воно вже і сьогодні не виглядає як дієвий інструмент. Дивіться, війна є, а є за рік рішення результативні, які могли б чітко сказати, ось план, який доведе, що суверенне право є непорушним для тої чи іншої країни. Це перше. І друге, дивіться, є резолюція 2015 року, яку проголосувала та ж сама Росія щодо Ірану, щодо неможливості розміщення там чи будування якихось дронових виробництв. І що ми маємо? Ми маємо абсолютно величезну інфраструктуру збудованих виробництв по балістичним ракетам, по дронам, по іншим видам озброєння. Це що, прикол якийсь? Ну, тобто, а які впливи тоді у вас є? І таким чином право вето, я скажу, коли закінчиться.
Росія просто, знаєте, ви коли казали рік спротиву чи рік вторгнення, для мене це інакше виглядає. Це є такий Фукуяма, написавши кінець історії. Для мене це виглядає як цей рік початок історії.
Перезавантаження.
Ні, початок історії, тому що буде чітко зафіксовано, ці зникнуть з мапи, Російська Федерація в такому вигляді не буде глобальним гравцем, її не буде.
Початок.
І разом з тим, як вона буде зникати, то будуть так поступово зникати всі. І право вето, і її членство десь в якихось організаціях.
Тобто рік вмирати, по суті.
Хвилина залишилася.
Росатом буде вмирати і таке.
Хвилина
Михайло, можна?
Да, давайте Китай дуже важливий.
залишилася, тому дуже важливо, китайський представник сказав, що закликав до переговорів замість поставок зброї. І дуже багато глядачів питають, а Байден приїжджав для того, щоб закликати нас до переговорів, чи це він показав вже своє остаточне рішення і Заходу в тому числі, що так.
Ні, супер питання з точки зору, що Байден зафіксував навпаки конкретну позицію.
Дуже важливо, щоб це ви сказали.
Демократії не програють. Демократії вміють захищатись. Демократії мають зуби. Це дуже важливо. І сам візит Байдена символічний саме тим, що він Путіну особисто сказав: дивіться, ми тут і звідси вже не підемо.
А ось це?
А це не
Китай нелінійний гравець, його всі бояться тепер.
можна боятись. Я ж не проти, що боялись. Просто було б бажано зрозуміти деяким країнам, я не про Китай, а безвідносно до Китаю, що мир, коли ти виграєш, буде заключатись в іншому, в тому, щоб покарати агресора.
Ага.
І це є мир, в тому числі для Китаю. Тому що підтримувати, знову ж таки, повернусь, мертву імперію, яка не є для тебе перспективною, а ти плануєш на 50 років вперед, це нонсенс. В тебе є ринки збуту в Сполучених Штатах, в тебе є технології в Сполучених Штатах чи в Євросоюзу. І підтримувати країну, проти якої весь світ технологічний, сучасний, який тобі буде давати замовлення, гроші, технології, це нонсенс. Щоб що отримати? Ти і так отримаєш від Росії, коли вона програє, все, що тобі завгодно, і території, і нафту, і газ, і все інше, по дуже низьким цінам. Тобто стратегічно це вкрай невигідно. І мені видається, що це просто так само, як і в нас є ще такі особи, як Лукашенко, наприклад, які постійно щось говорять. Це ритуальні, можливо, правильні заяви. Але ми не даємо поради ж Китаю, вони мають право робити.
Ми можемо просто запросити їх в гості, щоб вони побачили, що і як.
Ірпінь, Бучу, можна трошки ближче туди під'їхати на схід.
Ні, це не має значення. Якщо це ж від серця. Якщо ти розумієш, що таке війна, якщо ти розумієш, що таке люди конкретні, то тобі навіть в Бучу не треба їхати. Ти відразу будеш на боці України. Ви ж бачили, коли почалась війна, як зразу Литва, Польща, інші країни Північної Європи сказали, та ні, нам не треба нічого поки, ми все розуміємо. Для них ми зробимо все, для нас. Ми віддамо все. І сьогодні, до речі, дивіться, класну постановку питання робить Північна Європа. Вони кажуть, І, до речі, пан Сунак це говорить вже офіційно. Він каже, а от ми накопичили арсенали зброї для того, щоб захистити наші цінності, наш світ. Але сьогодні це робить Україна. То зрозуміло і логічно віддати все їм. І Північна Європа віддає вже все, каже, ми все віддамо, гармати, бронетранспортери, все, що є. Просто це обсяг не такий, як, певно, для цієї війни потрібен. Але вони символічно все віддають, бо кажуть, це і є оця сама сучасна ставка, коли з одного боку зло, з іншого боку добро.
Війна за демократію.
Да.
Так. Спасибі величезне, пане Михайло. У вас сьогодні особистий прорив, тому що ви наживо прийшли до телевізійної
Дякую.
Рік вас запрошували, тепер знаєте дорогу, приходьте чаще.
студії. Та всі уважно прочитали, що у вас написано, всі підписалися, погоджуються, солідаризуються.
Абсолютно, да.
Це слоган, мені видається, ключовий на наступний рік.
Та...
Не відняти, ні додати. Дякуємо вам дуже.
Окей, спасибі
Все.
Супер.
величезне.
Дякую.
Спасибі, Єгоре, що завітав і нагадав
Дякую.
Спасибі.
нам, насправді, цей перший день, початок війни.
Спасибі. Таке неприємне дежавю, але яке є.
Нічого, далі буде краще.
Да, далі буде
Далі буде.
<laughs> Все, дякую дуже,
тільки краще.
Спасибі.
щасливо.
Спасибі.
На.
Все, пока.
Пока.